Вітаю, друзі! Знову хочу поговорити про республіканську або природну частку спільного майна, яке дісталося нам, всім громадянам України, там, Канади, Америки, ну неважливо якої країни, громадянам країни, на території якої добуваються корисні копалини або ще якась природна власність. Що таке природна власність? Або, як тут зараз хлопці назвали її, республіканська власність. <clears throat> Це те, що дарував нам Господь усім разом, і що має належати не якомусь бандиту, олігарху або державі-паразиту, а всьому народові. Ну, наприклад, земля. Чия має бути земля? Земля має бути народна. Вона не має ні під яким виглядом продаватися, вона може тільки передаватися у користування, залежно від того, як нею буде користуватися та людина, що придбає, ну, що надбає право, це право. Якщо погано, її заберуть в неї, якщо добре, вона хай собі користується на спільне благо, вирощує на тій землі врожаї, хліб, там що завгодно. Але в спільний котел, як то кажуть, відчисляє солідну, солідну суму для того, для загального блага. Ну, так само, наприклад, кому належить газ під землею, кому належить залізна руда, кому належить літій, кому належить нафта, уран і все таке інше. Воно все належить нам спільно, і кожен з нас має право на ту частку, бо це так само, як сонце. Кому належить сонце? Всім нам. І даруючи те, що до нього ніяк не можуть добратися лапи олігархів-бандитів і привласнити його, то ми вже маємо право ходити під його лучами і радіти сонцю безкоштовно. Це єдиний ресурс, що залишився для простих людей. І то я скажу, що завдяки тій хитрожопій зеленій енергетиці, коли на сонячних електростанціях дико грабують наше населення, дико, просто дико грабують нас олігарха-бандити, встановивши непомірні зелені тарифи, які в рази перевищують європейські, тільки з одною метою для того, щоб підняти нам тарифи, загальні тарифи на електроенергію і грабувати нас далі. А таке просте питання.
Які ж там можуть гроші ходити? Ну, чим відрізняється вартість природної частки від вартості, наприклад, добутку з прибутками, з усім, тому що ніхто ж не буде добувати ту нафту, газ або щось інше без прибутку. Щоб зробити бізнес, треба вкласти гроші, потім реалізувати свою продукцію і в результаті <clears throat> отримати, додати туди додану вартість і отримати прибуток. Так от, просто по деяких позиціях я вам скажу. Наприклад, в середньому по світові вартість добутку з прибутком добрим для фірми природнього газу складає десь близько 20 доларів. А вартість на ринку газу природного, ну зараз, слава Богу, ж трошки впала, бо свого часу Путін довів ту вартість до 4 тисяч доларів за тисячу кубів, а вартість зараз приблизно 400 доларів за тисячу кубів. Тобто 20 і 400. Це в скільки разів? У 20 разів. Тому оцих 19 разів різниці має йти в общий спільний котел і розподілятися прибуток від цих 400 мінус 20 від цих 380 доларів з кожної тисячі кубів між всіма нами. По нафті яка ситуація? Середній добуток з прибутком тонни нафти – це приблизно 150 доларів, а середня по світу, а вартість на ринку то десь 1200-1500 доларів за тонну тої нафти. Я в тоннах кажу, а не в барелях, тому не намагайтеся мене перебрехати. Отак воно і є, розумієте, так? Якщо залізо варте <clears throat> виробити тонну збагаченої залізної руди десь 22 долари, а на ринку вона коштує 220, то різниця має йти в нашу спільну кишеню і розподілятися чесно між усіма. Тільки тоді буде якийсь лад, мир, і тоді ми заживемо як люди на своїй власній землі, отримуючи нам, Богом нам даровані дивіденди від використання нашої землі і наших надр. Так має бути. Слава Україні!